Сили оборони ліквідували російського полковника Максима Харламова. Він командував дев'яносто шостою окремою розвідувальною бригадою. Про це у Твіттер повідомив полковник З С У Анатолій Штефан. Військовий оголосив навіть точну дату загибелі Харламова. Виявилося, що ліквідували полковника ще четвертого червня дві тисячі двадцять третього року, проте інформація про його смерть з'явилася лише зараз. Полковник Максим Харламов командував дев'яносто шостою бригадою, а також він був начальником територіального військового гарнізону. Відомо, що Харламов родом з міста Нижній Новгород. Докази про ліквідацію російського полковника оприлюднили у пропагандистських ЗМІ. Так, чотирнадцятого липня у російських виданнях з'явилася публікація, що тринадцятого липня у військовій частині Нижнього Новгорода відбулася церемонія з увічнення пам'яті Харламова. На честь загиблого окупанта навіть встановили меморіальну дошку, а також поклали гірлянду пам'яті. Останній місяць в інформаційному просторі активно з'являються новини з приводу ліквідації російського військового командування. Так, наприклад, у Росії десятого липня ліквідували капітана другого рангу і колишнього командира підводного човна «Краснодар», з якого ракетами «Калібр» обстрілювали Україну Станіслава Ржицького. одинадцятого липня після бавовни у готелі «Дюна» загинув заступник командувача Південного військового округу генерал-лейтенант Олег Цоков. Підтримуйте наших військових, ставте лайки, коментуйте. Вся команда «Україна сьогодні» найсвіжіші новини готує для вас.